Усіх вітаю, я Віта. Я тут розповідаю про своє в'язання і не тільки. Щиро дякую вам за перегляд мого минулого відео і запрошую вас подивитися новий мій в'язальний епізод. І хочу я його розпочати із цих шкарпетків. Це моя друга пара січневих шкарпетків. Коли я переглядала цю книгу, я вже собі автоматично відмічала, які я шкарпетки би хотіла з цієї книги зв'язати. Оці будиночки я зв'язала і у минулому відео вам показувала. Сьогодні я показую вам ці шкарпетки. Я надихнулася ось цією фотографією. Ці шкарпетки автор назвала небесними, а я свої шкарпетки назвала весняний дощ, бо ці дирочки мені напоминають каплі доща. І яка у нас тут різниця з нею? У мене і у неї зубчатий набірний край. Я не вив'язувала дирочків, бантиків, і у мене інша п'ятка. Тільки взяла ідею з цього ажурного візерунка. І так, давайте я вам розкажу, як я вив'язувала ці шкарпетки свої. У мене тут набірний край методом Джуді. Я набирала петлі і робила зубчатий край з таким підгином. Підгинала я їх. Я набрала шістдесят чотири петлі на спиці двадцять п'ять. Пров'язавши чуть-чуть, я зрозуміла, що для мене це дуже вільно. І я перейшла на спиці номер два. І усі далі шкарпетку я в'язала на спицях номер два. Подивіться, яка тут гарна п'ятка, як вона гарно тут прилягає до блокаторів. На блокаторі так підчеркує прям анатомічно. Це кругла п'ятка, і у цьому місяці Світлана у шкарпетковій валізі нас навчала, як її вив'язувати. Вона дуже легко вив'язується, просто, ну, геніально, можна так сказати. Гарно сидить, я приміряла ці шкарпетки, і на нозі, на п'ятці теж гарно тримається, нікуди не перекручується. І я в'язала це з Лана Гроси пряжа. Так, ось така пряжа.
Це сімдесят шість відсотків бавовни і чотирнадцять поліаміду і десять еластану. сто грам чотириста двадцять метрів. Виготовлено в Італії. Спиці виробник нам пропонує в'язати тут на спицях від двох з половиною до трійки. Ну, ні, трійка ні, тому що пряжа для трійки мені затонка. Дивіться, яку вона має скрутку спіральну вигляду так. І у мене вже є маленька колекція шкарпетків, зв'язаної із бавовняної пряжі. Ось вона. Це у минулому році я в'язала у суміснику Світлани шкарпеткова валіза ці шкарпетки. Вони зв'язані ось із цієї пряжі. Вона трішки така товстіша порівняно з іншими. І ці шкарпетки привертають до себе увагу. Я не знаю, завдяки кольору чи завдяки оцьому візерунку ажурному, який називається хвіст павича. Дуже гарний візерунок, і тут п'ятка з клином підйому, п'ятка бумеранг. Дивіться, як гарно тут виражений клин підйому. Гарно сидять ці шкарпетки на нозі. Потім ще ці шкарпетки теж візерунок давала нам Світлана, навчала, як його вив'язувати. Ось він такий. І це теж бавовняна пряжа. Лана Гроса. Ось та сама етикетка. Но ця пряжа віддавала колір, коли я прала. Я е, робила ручну стірку, проводила, і два рази вже, і була вода забарвлена у рожевий колір. Сильно так виражено. І сама така нитка, пряжа така, бачите, як будто її вже багато раз прали, носили. Якийсь такий вона має потускнівший колір. Але і я таки, може, раз їх одягала. Ось це моя така колекція. У мене є ще одна пара, але я їх зараз ношу, тому Показую те, що у мене зараз є. І я зробила собі такий висновок, працюючи із бавовняною пряжею, що мені хорошо цю пряжу вив'язувати в ажурах. Тому що я переважно такі шкарпетки носю літом, коли прохолодна погода, і вони мені дуже теплі. А оцей, завдяки цьому ажурові, воно стабілізується, можна так сказати, продувається чи що через ці дирочки, і ніжці вже не так жарко і приємно бути у таких шкарпетках. Ось це мій такий висновок з роботою з бавовняною пряжею, тому що коли я в'язала свої перші самі шкарпетки лицевою е, гладдю, візерунком лицевим, то вони щільні і в них жарко. А ці дуже приємні і в роботі, і в носінні. Так що пробуйте, експериментуйте, що підходить вам, діліться. Що ви думаєте насчет шкарпетків із бавовняної пряжі? Хочу поділитися з вами свою історією, як я розпочала в'язати шкарпетки на п'яти спицях. До цього я їх в'язала Magic Loop. І у минулому році я сиділа з подругою в парку, і вона дивилася, як я в'язала шкарпетки Magic Loop, і вона зробила мені таке зауваження, каже, а чому ти в'яжеш на лісці спиці? Було би на п'яти набагато швидше. І я так призадумалася і вирішила все ж таки навчитися. Хоч я до того пробувала декілька разів, у мене нічого не виходило, спиці мені мішали, заважали. Я переборола це, розпробувала, як то кажуть, вкус вошла. І мені сподобалось. Я підібрала спиці, які би мені, якими мені би подобалося в'язати шкарпетки. І це зараз в мене в роботі спиці Хая-Хая, вони з гострим кінчиком. Но спочатку я не ці спиці купила, я розпочала із спиць Knit Pro. Не зайшли вони, мені не сподобались зовсім. Потім я розпочала купляти спиці Knit Pro J'adore кубики. Вони такі, бачите, темного баклажанового кольору, погано видно. Один час мені подобалось на них в'язати. Вони такі з масажем ефекту мені, я би сказала. Так, бачите, ці кубики.
І я на цьому не зупинилася, я пішла далі і купила я набір такий маленький спиць шкарпеткових хая-хая. Тут було чотири пари. Зараз одна пара в роботі, а це двійка, і я їх докуплювала віддільно. Ось такий чохол. Вони прийшли в такому чехлі атласному якомусь такому, чи шовковому. І ще я на цьому теж не зупинилася. І ось я вирішила купити, попробувати ще ліки. Пробувала я на них в'язати. А, ну, із цих спиць я таки можу сказати, що гарний колір. Яскравий такий, дівочий, Барбі стайл такий. Ну, в'язати, може, шовковисту пряжу, да, яка така потребує, щоб не сильно сковзила по спиці. А шерстисту пряжу, воно, мені здається, тормозить в'язання ці спиці. І це спиці із берези, березове дерево, верніше. І такі вони, бачите, як будто не всі прокрашені гарно. Трішки мають спиці такий темний колір. Дуже легкі вони, невагомі. Ось я, коли вони до мене прийшли, я злякалася, думала, що просто прийшов до мене кейс. Нема тут нічого, такий невагомий цей, ці спиці, цей набір. Але коли я відкрила, усе нормально, все було тут. Від двійки тут, від номеру два і до номеру, щас забулась, нагадаю, три сімдесят п'ять. Ну, це прям такі товсті спиці три сімдесят п'ять. Так, я дивлюся, вам не показую. Я би сказала, що вони прям мені на четвірку підходять ближче. Ось такий набір у мене є. І що це у мене за нитка? Пряжа у мене, це у мене Лана Гроса, але я етикетку загубила, тому що я щось в'язала, розпустила, і довгий час у мене було так скручено це все. Я тільки пам'ятаю, що це Лана Гроса і що це шестинитка. І тут я теж вив'язую круглу п'ятку. Дивіться, вона вже закруглилась гарно. Дуже гарно мені сподобалося, і вона дуже легко вив'язується. Просто клас.
Ще треба зв'язати і поносити, і подивитися, як воно буде в носінні. А на вигляд мені дуже все подобається. Класно. Такі мої процеси. І так, що в мене зараз на спицях? На спицях я зараз в'яжу таку маніжку. Я зараз в'яжу поки перед, відділила від спинки. Хочу з вами поділитися цим процесом, поки я його не зв'язала. І в мене буде така маніжка реглан погоном, я її в'яжу. На погон я відділила три петлі і роблю тут прибавки. Як ви, може, замітили, вже горловина в мене зв'язана трошки іншою пряжею. І ця пряжа, я вже десь загубила етикетку від неї. Так все організовувала і щось сталося. Ладно, давайте я вам покажу те, що я маю зараз під руками. Це оця буде основна пряжа, з якої я буду в'язати далі полотно. Називається Тіара Корона. Який тут склад: десять відсотків кід мохеру, п'ять шість шерсті і сорок дев'ять акрилу, двадцять два нейлону. І отут є бусинки і такі е, паєтки, як, як це ще українською називають, лелітки. Угу. Так, і я в'яжу на спицях, це полотно зараз в'яжу спиці чотири з половиною. Набирала я на спиці три сімдесят п'ять, потім перейшла я на спиці чотири і зараз взяла більший номер спиців. Так як полотно мені дозволяє взяти більші спиці, і я не хочу, щоб воно було таке збите. Я хочу, щоб воно було таким легким. І добре, щоб так воно розтягувалося. І це в мене буде е, така маніжка, буду з'єднувати я її, а потім знову будуть по бокам йти розрізи. Такі розрізи. І все.
Пряжа трішки відрізняється, але це буде одягатися під куртку, оскільки в нас зими не холодні, снігу ще не було, а у нас більш дощова така сіра погода. І ми ходимо тут в куртках. У мене в цьому році взагалі тоненька така вітровка. І я оце в футболці, і зверху на футболку хочу, щоб в мене була прикрита шия. Тому що коли ходиш, рухаєшся, то тепло. Тільки іноді мені стало вже з, з, з віком холодно в шию. То, тому я вирішила, в мене є пряжа, чому би не зв'язати таку довгу маніжку. Маніжка, типа, буде жилету, буде довга. Я просто з'єднаю її під, де будуть підрізи. Я не буду робити там великі підрізи, з'єднаю спинку з передом і пров'яжу трішки по колу. Це мої такі плани, я вам розповідаю, а низ я буду роз... вже роз'єднаю і буду в'язати знов два полотна одільно, одне від одного. Так що такі мої плани на цю маніжку. Цю футболку я розпочинала в'язати у минулому році, закінчила ось тільки. І цю футболку я в'язала у суміснику Світлани у телеграмі канал круглою кокеткою. Поверху йде ажурний візерунок, називається хвіст павича. На спинки вив'язувала азіатський росток. Світлана усе детально у відео показувала, як пров'язувати горловину. Тут таке кетлювання. Мені сподобалося, міцно тримається, нікуди не, не роз'їжджається, не розпливається візерунок. А понизу у мене проста лицева гладь. І теж я просто закривала, не вив'язувала ніякої різинки. І я вже маю на весну, десь на прохолодне таке літо, таку а, футболку. Але вона темного такого меланжевого кольору, і до неї трошки все чіпляється. Хочу поділитися з досвідом роботи з цієї пряжі. Це у мене кропива. Я давно її замовляла, але продавець, коли я купувала, казав, що це кропива, але без всяких знаків.
Я хотіла таку собі мати футболку на літо із кропиви, дуже натуральних нитків, але нитка дуже косить. Я спробувала декілька складень, зв'язала зірець і показувало, що нитка сильно косить полотно. Я вирішила тоді домішати такого мериносу. Тут вісімдесят відсотків меринос і двадцять відсотків кашеміру. Тут великий такий метраж. Я теж брала його у декілька складень. Вам за темний колір, а насправді це просто темно, такий темно-синій, як ніч темно. І от я поєднала дві ці нитки і вийшов у мене меланжевий колір. Зараз для дітей дуже багато всяких проджектів робити, вчитися. Чому я, чому я такого не мала у своєму дитинстві? Як свічки робити, як для рамочки можна декорейшн зробити. Дуже багато всякого цікавого, різноманітного, очі розбігаються. Теж мило, як робити можна. Ось соп. А це для ванни така бомбочка. Все розмальовувати кружки, коробочки. Чого цього всього не було у моєму дитинстві? Не в той час я народилася. Часто, коли я ходжу робити в магазин якісь покупки, я заходжу на ті ряди, де стоять, де стоїть усе для творчості. І от вчора я купила такий проджект. Це, звичайно, для дітей, щоб їм було цікаво щось робити своїми руками, їх так намагаються привчати. А, а я вирішила купити собі, подивитися, що тут є і що потрібно зробити, щоб була у мене така сумка. Для проджектів буду складати свої, свою пряжу, свої проджекти буду складати. Що в цій коробці йшло? В коробці йшло два, дві такі тканини. Тут вже є дирочки для прошивання. І це має складатися всередину.
Так. Не, не поміщається це усе, щоб показати. Ну, коли зшью, покажу. Така буде сумка. Так, воно не поміщається. Ну, е, має бути так, як ось на картинці. І є ручки. Також, е, не знаю, як оце кнопки, як, як правильно воно називається. Давайте подивимося, що тут всередині. Це інструкція, ручки, кожазам, наверно, чи щось друге, таке воно м'ягеньке. І отут є голка, голка така пластмасова велика, із таким закругленням на кінці. І така велика голка. Ну, а ці дирочки маленькі, як воно має пройти через ці дирочки? Ага, проходить добре. Даже є отакі прищепки, які я бачила, використовують дівчата при шитті, коли шиють щось. Скільки таких прищепок тут? Чотири прищепки і нитка така, як ми в'яжемо. Наверно, якийсь акрил. І от тут оцих є. Це потрібно, наверно, буде прикручувати, бо тут розріз такий, як для отвертки. Так, такий проджект. Хочу я до цього, до цієї роботи, до цього проджекта привлікти своїх дітей. Не знаю, чи вдасться мені цей експеримент, чи ні. Попробую. Може, получиться, може, хоча б мені ручки прикріплять. <laughs> Так що я мама, яка виховує три синочків. І мені нема компанії до рукоділля. Вони в мене більш такі спортивні, музичні. Але слава Богу за все.